Да.
Починаємо. <clears throat> Ну, представте ім'я, прізвище, посада.
Корнієнко Наталія, начальник Великоолександрівської селищної військової адміністрації. За мирних часів була селищним головою Великоолександрівської об'єднаної громади. Наша громада взагалі створена у 2020 році за результатами виборів. Вона об'єднала 12 сільських і селищних рад. До війни наше населення склало 16,5 тисяч. В склад громади входить 30 населених пунктів, створено 8 старостатів. Під час окупації більшість населення виїхало, в більшій частині ми знаходилися в місті Кривий Ріг, і на момент деокупації близько 2000 населення всього-навсього залишилося на території громади. На сьогодні швидкими темпами йде відновлення, люди працюють за програмами є відновлення, відшкодування на відбудову знищених будівель. І сьогодні ми маємо вже 11,5 тисяч населення в громаді. Тобто 70% населення вже повернулося, і такий же відсоток повернення і дітей. 3300 дітей у нас було до війни, на сьогодні ми маємо 2200 дітей вже повернулося. На жаль, 12 закладів загальної освіти, вони в половині у нас знищені, останні в різній мірі пошкоджені. На жаль, навчання ведеться у нас дистанційно онлайн, бо немає захисних споруд.
Розкажіть, будь ласка, яким був стан водозабезпечення в громаді до повномасштабного вторгнення і як війна вплинула взагалі на водопостачання?
Ну, до війни, будемо казати, дуже великий відсоток було оновлення водопровідних мереж, замінювали метал, азбест і замінювали на пластикові труби, замінювали. Але, на жаль, війна вплинула таким чином, що практично жодна водонапірна башта не залишилася неушкодженою, або розстріляна, або знищена, так, і також і свердловини. Практично всі водомережі, ті, які термін було введення в експлуатацію 60-ті, 70-ті роки, це азбест, вони всі були пошкоджені із-за того, що рилися капоніри, окопи, важка техніка працювала, прильоти, дуже великий стан, ну, дуже великий стан пошкодження. І на момент деокупації, взагалі громада, деокупація тривала з жовтня по листопад 22-го року. На цей період, коли ми повернулися вже в громаду, не було ні світла, ні води, ні газу. І якщо не було світла, то, звісно, не було і води. Дуже високий відсоток було пошкоджених водонапірних башт, це на Ждановському водозаборі, по селищу, по останніх населених пунктах, які входять в склад селища. Ну, з того часу Завдячуючи донорам, благодійним організаціям, які зайшли до нас, лише в цьому році Solidarities нам допомогли, ми 5 башт вже відновлено лише в цьому році. Нам надають і матеріали, і в селі Давидів Брід, наприклад, в цьому році буде також залучений донор з роботами і матеріалами. А так, в більшості робіт, звісно, це робота працівниками нашого комунального підприємства «Комсервіс». І південна стратегія, південна ініціатива.
Ну, стратегія розвитку.
Ну, ви, мабуть, там зробите, так?
Ну, да.
Ні, скажіть ще раз, південна
Південна стратегія розвитку звернула увагу ще на таку проблему. Ми маємо 16 водонапірних башт, які безпосередньо займаються водозабезпеченням Великої Олександрівки. Це найбільший населений пункт нашої громади. До війни населення було 6,5 тисяч. На сьогодні практично всі мешканці у нас сьогодні на місці. Споживання йде в сутки, наприклад, на сьогодні це 2100 кубів в сутки йде споживання лише на Велику Олександрівку. І дві водонапірні башти, які були саме почищені, встановлено нове обладнання, саме південної стратегії розвитку, вони дали можливість нам в цьому році, а ви бачите, яка сьогодні температура на вулиці, це аномальна висока температура, якої не було і до війни, ну, не спостерігали ми. Ми на сьогодні не застосовували ніяких графіків постачання води. Сьогодні ми маємо цілодобове, щоденне 24/7 постачання води. Саме введення цих двох додаткових башт, бо, на жаль, вони більше 15 років вони не використовувалися. Тому вам за це велика подяка, що ми сьогодні маємо таке стабільне водозабезпечення в самому великому населеному пункті нашої громади.
А ця вода, вона йде питна чи технічна там?
Ну, і важко назвати питною, ну і важко назвати і технічною. Це йде водозабір. Ну, на сьогодні у нас в селищі працює така станція очищення води. Хто хоче придбати, ну, будемо казати, високої якості воду питну, вони можуть це придбавати. На сьогодні ми також будуть встановлені такі станції ще у нас в двох населених пунктах, то ми працюємо в цьому напрямку.
Угу. Ну, на вашу думку, загалом населення задоволено цією отриманою послугою?
Я думаю, да. Бо коли немає води, це найголовніше. І ми це розуміємо. Особливо в таку спеку і при такій великій кількості населення в громаді.
Мгм. А під час робіт у вас були якісь скарги, пропозиції, чи були вони враховані, якщо вони були?
У нас було звернення на те, щоб це була не лише чистка свердловин, а встановлення ще нового обладнання. І от саме чистка свердловин і встановлення нового обладнання, воно саме дало такий ефект. То ми дякуємо за те, що звернули увагу на наше таке звернення, на додаткове обладнання, що дійсно що ефект був набагато вищий. І ми маємо сьогодні, ще раз кажу, 24 на 7 ми маємо сьогодні воду.
Супер, дякую. Там цифри не принесли?
Щас принесуть.
Да.